Друзі, привіт! З вами Шалений Короп'ятник. І чи замислювались ви, скільки ми витрачаємо часу для того, щоб, наприклад, вночі приготувати е, після клювання е, поводок і закинути його в воду? На це е, потрібен якийсь час. Для цього до нас приходить ось така поводочниця на допомогу. Ви просто в домашніх умовах робите повідки з різних крючків, але не в'яжете петельку, бо ви не знаєте, на що саме будете ловити, чи на маленький попапчик, чи це буде бойл. І давайте я покажу, як, наприклад, ми вночі прокидаємось і робимо в швидких умовах цей повідець. Ми просто беремо, вибираємо гачок, чи шестірка, чи четвірка, знімаємо з шпільки нашої. Я зробив в домашніх умовах просто три оберта накинув. Ми їх знімаємо. Беремо наш або бойл, або поп-ап, одягаємо на голку і просто перетягуємо на нашу петельку, яку тепер ми можемо чи підтягнути, чи навпаки збільшити. Ось так. Тобто для бойла ми робимо волос більший, для попапа менший. Ми просто відміряємо і тепер накидуємо на нашу ніжку гачка наші оберти поводкового матеріалу, заводимо і робимо нашу петельку. Зайвий хвостик ми обрізаємо. Ось за буквально пів хвилинки ми зробили новий повідець. Одягаємо, закидуємо в воду і ловимо крупних коропів або амурів. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і чекайте нових відео.